Вітаю вас на каналі Знай П Д Р. Сьогодні розглянемо питання з теоретичного іспиту в сервісному центрі М В С на тему «Обов'язки і права пішоходів». Так, і перше питання. Всього питань двадцять шість. З якого боку від трамвая пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину під час посадки на трамвай, якщо трамвайна зупинка не обладнана посадковим майданчиком? Виходити можна лише з боку дверей і тільки після зупинки трамвая. Відповідь номер один. Дочекатися, поки трамвай зупиниться, і тоді тільки пішоходи починають виходити. За наявності підземних і надземних пішохідних переходів пішоходи повинні переходити проїзну частину. Якщо є пішохідний перехід, то переходити проїзну частину можна тільки на пішохідному переході. Значить, тільки по них. Рухаючись тротуарами і пішохідними доріжками, пішоходи повинні дотримуватися правого боку чи лівого боку, чи будь-де, чи йде. Хто де хоче, там і йде. Так само, як і водії транспортних засобів, так само і пішоходи повинні триматися ближче правого боку. Ну, особливо тоді, коли треба з кимось розминутися, то тримаємося правого боку. Відповідь номер один. В яких випадках пішоходу дозволено рух краєм проїзної частини? Значить, правила говорять так, що ми повинні йти по тротуару або пішохідній доріжці. Якщо немає тротуару або, або пішохідної доріжки, то потрібно йти по узбіччю. Якщо немає узбіччя або неможливо рухатися по ньому, тоді можна з краю проїзної частини. Значить, вибираємо тут відповідь номер три чотири. Тобто, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки і немає узбіччя. Ось відповідь номер три чотири. Чи має право пішохід вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів створення умов для забезпечення безпеки дорожнього руху? Згідно правил дорожнього руху, має. Тобто ви можете написати в виконавчу владу, щоб вам зробили, припустимо, в цьому місті якийсь пішохідний перехід, поставили світлофор і так далі. Можливо, одній людині це важко зробити, але якщо збереться весь будинок, да, там сто чоловік, двісті, і написати такий загальний лист, просимо зробити тут якийсь лежачий поліцейський, чи зробити тротуар, чи пішохідний перехід, то маємо право вимагати.
Так, наступне. Чи має перевагу пішохід, якщо переходить дорогу на регульованому пішохідному переході? Має завжди, має за наявності на те відповідного сигналу регулювальника чи світлофора. Регульований пішохідний перехід – це пішохідний перехід, на якому є світлофор або регулювальник. Значить, в цій ситуації пішохід має перевагу тільки якщо дозволяючий сигнал світлофора або регулювальник. Тобто зелений сигнал світлофора або регулювальник дозволяє рух. Значить, має за наявності на те відповідного сигналу. Коли пішоходу дозволяється затримуватися і зупинятися на проїзній частині. Бо перше правило звучить, що пішоходу заборонено зупинятися на проїзній частині, але як виняток, коли все-таки можна. Коли це пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху, можна ж, да, перше. Далі, в разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком червоного або синього кольору. Тут ні, тому що якщо ми побачили автомобіль з маячком, то нам треба негайно, як можна швидше покинути проїзну частину. Або назад вернутися, або бігти вперед. Коли пішохід не встиг завершити перехід проїзної частини дороги одного напрямку під час сигналу світлофора, що дозволяє перехід, і перебуває на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, а в разі їх відсутності на середині проїзної частини. Також є таке правило, якщо ми не встигли перейти на зелений всю проїзну частину, значить ми повинні чекати посередині. Значить, відповідь один і три – це тоді, коли ми можемо затриматися на проїзній частині. Відповідь номер п'ять, тобто один і три. Де пішоходам дозволено переходити дорогу, якщо є розділювальна смуга, або дорога має чотири і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. Якщо чотири смуги і більше, або є розділювальна смуга, або є огородження, то переходити дорогу можна тільки на пішохідних переходах. Якщо три смуги, да, дві, три, то там можна і на перехрестях по лініях тротуарів і узбіччя, або і просто там в будь-якому місці, де дорога проглядається, якщо немає ні пішохідного переходу. А якщо чотири смуги більше, то тільки на пішохідних переходах, або якщо є огорожа. Дев'яте. Що заборонено пішоходам під час переходу проїзної частини навіть на пішохідному переході? Виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших. Заборонено. Раптово виходити чи вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Також заборонено раптово вибігати. Відповідь один і два. Правильна відповідь номер три.
Де пішоходи повинні чекати на транспортний засіб? На тротуарах та на посадкових майданчиках, в заїзних кишенях для маршрутних транспортних засобах, транспортних засобів, на узбіччі в разі відсутності тротуарів та посадкових майданчиків. Відповідь один і три. Так, один і три, тому що в самій кишені вже нам стояти, чекати не можна, тому що ця кишеня це вже буде також як проїзна частина. Ми повинні бути або на тротуарі, або на узбіччі, або на майданчику. Відповідь один і три. Як повинні вчинити пішоходи, що переходять дорогу з розділювальною смугою на регульованому пішохідному переході, якщо при переході проїзної частини одного напрямку, коли вони ще не дійшли до розділювальної смуги, загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух? Якщо пішохід ще не дійшов до середини, то він повинен дойти до середини проїзної частини, до розділювальної смуги і чекати там, поки ще раз загориться зелений. Повинні очікувати на розділювальній смузі і можуть продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора. Якби пішохід пройшов всередину, навіть якби один шаг ступив за середину, то він і вмикається червоний сигнал, то він би мав право закінчити повністю перехід. А якщо не дійшов, то чекати на розділювальній смузі. На регульованому пішохідному переході пішохід, який не встиг перейти проїзну частину дороги одного напрямку, для нього загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух, повинен. Ну, знову ж схоже запитання, повинен стояти посередині. Перебувати на острівці безпеки, в залежності від того, що там є. Перебувати або на острівці безпеки, або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. Якщо немає розмітки, то значить просто на середині проїзної частини. І може продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофору. Відповідь номер два. За яких умов пішоходам дозволяється переходити дорогу поза межами пішохідного переходу або поза перехрестя? На будь-яких дорогах, чи якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше як три смуги для руху в обох напрямках. При цьому пішохід повинен переконатися у відсутності небезпеки. Чи якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має розділювальну смугу, при цьому пішохід повинен переконатися в відсутності небезпеки. Вже сьогодні ми сказали, що можна тільки тоді, не на пішохідному переході, якщо не більше ніж три смуги, то можна. І якщо немає розділювальної смуги, немає огорожі. Відповідь номер два.
Чи, так, чи має перевагу пішохід, якщо переходить дорогу на позначеному нерегульованому пішохідному переході? Якщо це нерегульований пішохідний перехід, то має завжди. Пам'ятаєте, якщо було питання, якщо регульований, то має перевагу тільки якщо дозволяючий сигнал світлофора чи регулювальника. А на нерегульованому завжди. Має завжди. Де дозволяється водити організовані групи дітей за відсутності тротуарів і пішохідних доріжок? Тільки узбіччям дороги в напрямку руху транспортних засобів колоною, але тільки в світлу пору доби і лише в супроводі дорослих. Чи проїзною частиною або узбіччям назустріч руху. Організовані групи дітей забороняється водити проїзною частиною. Їх можна або по тротуару, або максимум узбіччям. Друге точно не підходить, тільки цих відповідей буде тільки узбіччям. Відповідь номер один. Так, і схоже питання, чи дозволено водити організовані групи дітей проїзною частиною? І вже сказали перед цим, що проїзною частиною водити дітей, організовані групи дітей заборонено. При дотриманні яких умов дозволяється рух організованих груп людей проїзною частиною? Тут головне не запутатися, да, бо там у нас було питання дітей, організовані групи дітей, а тут людей. А ось якраз організовані групи людей дозволяється водити проїзною частиною. Як їх водити? Тільки в напрямку руху транспортних засобів колоною не більше як по чотири особи в ряд, за умови, що колона не займає більше половини ширини проїзної частини. Попереду і позаду колони на відстані десять-п'ятнадцять метрів з лівого боку повинні бути супровідники з червоними прапорцями, а в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості з ліхтарями. Попереду білого кольору, позаду червоного. І колону пішоходів повинні обов'язково супроводжувати автомобілі з ближнім світлом фар. Ні, третє не підходить, ніхто не повинен їх супроводжувати, а ось перше і друге підходить. Значить, правильна відповідь номер п'ять – це один і два. В якому напрямку дозволено рухатись організованим групам людей проїзною частиною? І вже в попередньому питанні сказано було, що тільки в напрямку руху. Значить, так і шукаємо. Організовані групи людей дозволяється по проїзній частині, дозволяється тільки в напрямку руху транспортних засобів колоною не більше як по чотири особи в ряд. Відповідь номер три. Пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, для своєчасного виявлення їх іншими учасниками дорожнього руху повинні.
Щоб нас виявили в темну пору доби, ми повинні використовувати світлоповертальні елементи, стрічку, наклейку, жилет, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи. Відповідь номер два. Тільки два, бо тут дехто путає, вибирає чомусь один і два. Тільки два. Не треба нам шукати ще три людини, щоб піти по узбіччю в темну пору доби. Нам просто достатньо себе виділити. В якому напрямку узбіччям чи краєм проїзної частини повинні рухатися особи, які пересуваються в кріслах колісних без двигуна, які ведуть в руках мотоцикл, мопед або велосипед за межами населених пунктів? Тут уже немає різниці населений пункт, позанаселений, узбіччя чи проїзна частина. Вести в руках велосипед, мопед, мотоцикл дозволено тільки в напрямку руху. Відповідь номер три. Повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів. Які дії зобов'язаний вжити пішохід у разі його причетності до дорожньо-транспортної пригоди? Пішохід не зобов'язаний нічого робити, записати прізвище, адреса очевидців, повідомити в поліцію, чекати її прибуття, надати можливу допомогу потерпілим два, три, чотири. Вибираємо тут все, крім першого. два, три, чотири. Повідомити в поліцію, записати адреса і надати допомогу. На нерегульованих перехрестях пішоходи мають право переходити дорогу, якщо немає позначеного пішохідного переходу. Тут головне, можливо, трошки неправильно поставлено питання. Давайте я вам розкажу, як сказано в правилах дорожнього руху, і вам буде зрозуміла відповідь. В правилах зазначено, що ми повинні переходити на пішохідних переходах, а якщо вони відсутні, то можна переходити на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Тут трошки недоповнено, не сказано, як переходити на перехрестя, але якщо ми знаємо правила і розуміємо як, то можна відповісти, що так, можна. Відповідь номер один. Чи дозволено пішоходам переходити проїзну частину на цій ділянці дороги? Сьогодні ж також було таке питання, якщо в нас є ось розділювана смуга, ось вона є посередині, або багато смуг, раз, два, три, чотири, і те, і те підходить, то переходити заборонено. Будь-де, мається на увазі, її можна переходити тільки на пішохідному переході, а будь-де заборонено. Чи правильно в даному випадку рухається пішохід по краю проїзної частини? Пішохід, який рухається по краю проїзної частини, повинен рухатися проти напрямку руху транспортних засобів. А він рухається за, туди, куди їдуть автомобілі. Значить, проти. Чи правильно рухається? Ні.
Чи правильно в даному випадку рухається пішохід по краю проїзної частини? Знову ж те саме питання, тільки тепер уже пішохід рухається правильно, бо він повинен рухатися проти напрямку руху. Значить, так. Але згадуємо, що але якщо веде в руках велосипед, мотоцикл, мопед, то тоді рухався б він в напрямку руху. Все інше проти напрямку руху. Так. Пішоходи у визначених правилами дорожнього руху випадках мають право рухатися велосипедними доріжками. Так. Що це за правила? Якщо немає тротуару або пішохідної доріжки, то дозволяється рухатися по велосипедній доріжці, тримаючись правого боку і не заважати велосипедистам. Значить, відповідь так. Все, дякую за увагу. двадцять шість питань закінчилися. Наступний раз будуть тема номер п'ять – обов'язки і права пасажирів. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу.